Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України». Як завжди, ми дякуємо вам за вашу довіру та за вашу підтримку. Не забувайте цьому відео поставити вподобайку, підписатися на наш канал для того, щоб бути разом з нами. Друзі, сьогодні з нами на зв'язку Олексій Буряченко. Пане Олексію, мої вітання вам.
Вітаю, радий бачити і традиційно вітаю всіх наших шановних глядачів.
Спасибі. Дякуємо вам, що незважаючи на те, на те, що ви навіть в дорозі, ви все одно знаходите можливість до нас долучитися. Пане Олексію, відбулося вчора доволі таке несподіване, скажімо, дійство, а саме Володимир Зеленський підписав низку законів. А що ж саме підписав, і потім детально з вами про це поговоримо. Закон десять триста тринадцять, у ньому скасовується норма про обмежено придатних військовозобов'язаних. Тепер усі, хто був раніше обмежено придатний, мають пройти військово-лікарську комісію протягом дев'яти місяців і бути визнаними придатними або ж непридатними. Підписано закон про електронний реєстр військовозобов'язаних. І також Володимир Зеленський підписав закон про зниження призовного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. А, давайте в цілому, чому так, скажімо, повернусь до початку свого анонсу, це сталося несподівано загалом, так різко якось повідомилось про це.
Ні, нічого насправді різкого не сталося, все абсолютно планомірно. За ці закони, да, скажімо так, за окремі частини великого законопроекту про мобілізацію, так буде максимально коректно, да, вже проголосувала Верховна Рада, і ці закони, вони лежали вже на підписі президента. Ну, стратегія, наскільки я розумію, наступна, що допоки депутати вичитували там, да, давали свої коригування, пропозиції до нового закону про мобілізацію, одразу були виділені ключові аспекти, в принципі, в яких не було протиріч у сторін, вони були окремо проголосовані, а потім все це буде відповідно взаємно інтегровано. Як на мене, це було непогане рішення, враховуючи те, що загальний розгляд законопроекту цього нового міг затягнутися. Але ми бачимо, що, в принципі, зараз депутати вже пройшли всі правки і, в принципі, затягування не відбулось, але от частково ці зміни прийняті. Як ми бачимо, що по обмежено придатним, да, от спочатку ви сказали, тут дійсно, скажімо так, ця норма у, в країні, яка не воює, і в воюючій країні, виявилося, що її потрібно, звичайно ж, коригувати.
Угу.
Направду, раніше була повністю синхронізована, скажімо, да, статус інвалідності людини, і вона, відповідно, корелювалася якраз через таке поняття, як обмежено придатний, з військовим обов'язком. Тобто були, да, дійсно, ряд серйозних захворювань, які Взагалі дозволяли знімати людину з військового обліку, але, скажімо так, переважна більшість людей з інвалідністю і ті діагнози, вони, та, скажімо, відсотків сімдесят, можливо, і більше, вони відносилися саме до категорії обмежено придатний. І от тут стало питання, до речі, це питання ще підіймав Валерій Залужний, коли він був главкомом, що потрібно все ж таки верифікувати, чи може ця величезна кількість обмежено придатних людей з інвалідністю третьої групи, чи може вона відповідно бути мобілізованою. В принципі, це, звичайно, як на мене, точно не панацея. Потрібно, перш за все, шукати внутрішні резерви, про що вже говорив не один раз президент України Володимир Зеленський, кажучи про те, що дві третини людей в штабах навіть поняття не мають, що таке передова, і, в принципі, йде, як на мене, правильна ініціатива, в тому числі по мобілізації молодих військових пенсіонерів і пенсіонерів правоохоронних органів, які в запасі, на те і є слово «в запасі», да, що якщо потрібно, цю людину можуть призвати. І, до речі, цю людину, яка має військове звання, яка проходила регулярні підготовки, не потрібно так багато чим навчати, ніж ту людину, яку просто мобілізували, грубо кажучи, з вулиці. От на це потрібно робити ключовий пріоритет. Ну, плюс, звичайно, сучасний рекрутинг має стати таким фундаментом, базисом для мобілізаційної подальшої кампанії. А даний перехід, скажімо, по встановленню придатний, непридатний, виключаючи категорію обмежено придатний, ну, як на мене, це одна, один із компонентів, але, повторюся, не ключовий.
Пане Олексію, а ще з, того, з приводу того, що підписав Володимир Зеленський закон про зниження призовного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти. А це певною мірою максимально, скажімо так, дозволить і швидко молодих чоловіків направити до війська.
Да.
Чи значить це є, чи є це ознакою того, що закінчується людський ресурс?
Я думаю, що ні, це не, не, не цього ознака. Направду мобілізаційного ресурсу в Україні вистачає. І знову ж таки, ми ж чудово розуміємо, що зараз трансформується цей процес мобілізації від такого примусового до, ну, через рекрутинг сучасний. Ми, в принципі, про це вже з вами казали, тому що ну, дуже важливою частиною є все ж таки сприйняття внутрішньої людини і мотивація.
Угу.
А ця от бусикова історія, до чого призвели Т Ц К то вона на мотивацію точно позитивно не впливає. Ну, тому тут потрібно знову ж таки шукати ту саму золоту середину. Про зниження призовного віку, мобілізаційного віку, да, перепрошую, нам вже багато говорили наші іноземні партнери із Сполучених Штатів, із Британії, вот, але це питання максимально чутливе, і скільки могли, стільки відтягували відповідну його реалізацію. Ну, тому що, якщо брати з політичної точки зору, то, звичайно, це дуже складне питання, яке несе виключно, скажімо так, негативні конотації. Але війна все одно, вона коригує процеси. Нам прямо кажуть наші іноземні партнери, що у вас середній вік людей на передовій сорок плюс. І люди, які сорок плюс, ну, при всій повазі, вони не можуть виконувати серйозних завдань, скажімо, да, як по здійсненню наступальних дій, так і контрнаступальних дій. Здійснювати це регулярно. Ну, просто фізичний стан людини вже в такому віці, він цього не дозволяє, навіть якщо він перебуває в гарній фізичній формі. Тому і потрібно насичувати саме, скажімо так, спеціальні підрозділи, яких штурмові бригади, які є в достатній кількості, саме людьми, ну, бажано, ну, молодого віку. Тому і був, відповідно, цей понижений поріг до двадцяти п'яти років. І, звичайно, в, за допомогою цього можуть знайти ті самі рекрутингові компанії більш молодих людей для того, щоб дії на полі бою наші були більш ефективними.
Такі кроки сприймаються не наче як, як ви сказали раніше, <clears throat> про те, що закон про мобілізацію його зараз ухвалюють частинами, і формально вимога посольства, і в тому числі західних партнерів, про що ми неодноразово чули щодо і закону про мобілізацію в цілому, вона, ну, по суті, тоді виконується. І бачимо, як відбувається підписання. Чи можемо ми таке ж і очікувати в плані рішення в Конгресі, що вони побачать наші кроки, а вони так само підуть і нам назустріч?
Ну, все ж таки, я б ці, це два аспекти не пов'язував. Стосовно віку нам, так, перепрошую, що зі зв'язком, мабуть. Мене чутно?
Да, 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 чути.
Чутно мене, да? Ага, ну я продовжую.
Чудово, чутно і видно.
Нам наші партнери казали в контексті якраз от більше військовому, да, по ефективному нам можливості виконання військових завдань. От через цю призму, да. А от допомога від Сполучених Штатів – це, звичайно, на сто відсотків політичне питання. Ну і більше того, я не знаю, чи в нас на це сьогодні вистачить ефірного часу, щоб максимально розібрати цей складний клубок. Сполучені Штати знаходяться зараз на піку своєї політичної кризи за всю історію, на свою новітню, скажімо так, історію, так буде максимально коректно. Тому що до сих пір Сполучені Штати живуть на тимчасовому бюджеті, що направду не додає електоральних балів ні Білому дому, ні діючому президенту Джо Байдену. І ми бачимо, що якраз тим, як це, камнем преткновения стала допомога зовнішнім партнерам з боку Сполучених Штатів, Штатів і, перш за все, Україні. Взаємовідносини Сполучених Штатів і України, вони зараз перебувають, незважаючи ні на що, на своєму піку, тому що шістдесят мільярдів допомоги, про які, які ініціював, відповідно, Білий дім, це абсолютний рекорд за всю історію наших взаємовідносин. І ми навіть бачимо, наскільки Білий дім намагається допомогти Україні, навіть враховуючи цю затримку в Конгресі. Ми бачимо триста тисяч виділених Пентагоном. Причому унікальне тут формулювання за рахунок зекономлених коштів на закупівлях Пентагону за двадцять третій рік. Це говорить про те, що Білий дім готовий заради того, щоб допомагати Україні тут і зараз, і тим, що необхідно, створювати навіть внутрішні прецеденти, таких, яких раніше не було. Згадайте двадцятий Рамштайн, де абсолютно випадково на фоні нього з'являється допомога в півмільярда євро, військова допомога від Німеччини і цілі пакети від інших країн. Тобто, до чого я веду? Що Сполучені Штати, навіть перебуваючи в кризі політичній, навіть, скажімо так, враховуючи, що йдуть серйозні перемовини в Конгресі відносно суми, відносно якості цього пакету, відносно як його приймати, чи частинами, чи цілком. Це все, ну, скажімо таке, бюрократично-політичні маніпуляції. Але й прямо зараз і тут вони намагаються повпливати на наших європейських партнерів через там можливість закупівлі, переозброєння власних збройних сил, через еф тридцять п'ять, через системи Петріот, через бронетехніку зі Сполучених Штатів. Одним словом, в них є достатньо аргументів, на далекобійні ракети, в тому числі от по Німеччині. В них є аргументи для того, щоб навіть без офіційно виділеного наразі великого цього макрофіну допомагати Україні. І я насправді думаю, що Україна це дуже має цінувати. А відносно, все ж таки, повертаючись до Конгресу, я не думаю, що дев'ятого квітня, навіть враховуючи анонс Джонсона, спікера Конгресу, вдасться знайти, знайти цей консенсус. На превеликий жаль, тому що, ну, направду ще дуже багато суперечностей між демократами та республіканцями, навіть не в сумі відповідного макрофіну, да, і для України, і для інших зовнішніх партнерів, а саме в, в якості, саме в процедурі реалізації цього макрофіну. Тому що ми ж чудово розуміємо, якщо зараз демократи і Байден, і Білий дім підуть на всі хотілки Трампа і республіканців, ну, а це і кредит, і розділення пакетів, то знов потрібно буде ці навіть окремі пакети проводити через Сенат. Вот у чому справа. А от вже в Сенаті знову ж таки можуть бути проблеми, тільки вже з демократами, тому що абсолютно логічно, зовнішня допомога – це завжди була глобальна тема. Ця тема була демократів. А якщо повністю вони її віддають електорально республіканцям, то від цього точно втрати кандидат від демократів, чинний президент Сполучених Штатів. Одним словом, мені здається, що ще немає остаточно консенсусної позиції в цьому питанні, але є позитивний момент. Сторони точно намагаються знайти цей компроміс, враховуючи, що і республіканці, і демократи хочуть допомагати Україні. Про це говорить навіть їхня соціологія Сполучених Штатів, що шістдесят вісім відсотків американців, а серед них є і демократи, і республіканці, готові допомагати Україні в протистоянні з Російською Федерацією. В них ще є таке певне фантомне протистояння проти Радянського Союзу, і це, звичайно, грає нам на користь, тому що вмотивовані і демократи, і республіканці. Питання тільки як.
Угу. Наостанок коротенько хочу запитати вашу думку з приводу ще електронного реєстру військовозобов'язаних, і хтось е, постійно говорить про те, що ця, е, цей кабінет він буде порушувати низку положень щодо захисту персональних даних. Ви як вважаєте?
Важко сказати, відверто кажучи, звичайно ж, я читав цю новину, але глибоко я її ще не аналізував. Мені здається, що тут дуже важлива буде позиція омбудсмена, яка має розставити усі остаточно крапки над «і». Звичайно, такий кабінет, як на мене, потрібен.
тому що це дозволить, скажімо, посилити верифікацію. А ми чудово розуміємо, що електронна верифікація – це найкращий спосіб це зробити. Але якщо дійсно будуть якісь певні ризики, я думаю, що вони обов'язково мають бути враховані.
Друзі, Олексій Буряченко був з нами на зв'язку. Пане Олексію, вам щиро дякую. Бажаю доброго дня. До наступної зустрічі на нашому каналі. А глядачу нагадаю, друзі, у вас є чудова нагода підтримати це відео вподобайкою, підписатися на наш канал для того, щоб бути разом з нами. До наступної зустрічі.